Чому варто часто заїжджати на сервіс і робити діагностику авто, навіть якщо тебе нічого не турбує? Розкажу на прикладі одного нашого клієнта, який їздив, і у нього було незначне підтікання оливи з прокладки клапанної кришки. У нього не було часу заїхати на сервіс, а нічого його не турбувало, тому що чека нема, ніяких запахів посторонніх нема, людина їздить. Закінчилася вся історія тим, що олива, яка текла з клапанної кришки, залила генератор, генератор закоротив, вийшов з строю. Підкапотному просторі автомобіля клієнта було загорання. Автомобіль приїхав до нас на сервіс уже зі значними поломками. Загальний рахунок по ремонту автомобіля був близько двох тисяч доларів, хоча на першому етапі можна було б обійтись двохстами. Чим частіше ви заїжджаєте на сервіс, тим рідше ви заїжджаєте на ремонт.